Вітаю вас на огляді даної гри. У нас хорор-пригодницька історія, натхнена реальними подіями, які розгорталися на відокремленому маяку в Шотландії. Що ж, давайте подивимось. А поки можете підтримати відео лайком.
In December of the year nineteen hundred, three men were stationed on the island of Eilean, and on December seventh, they sent their final signal to the outside world.
Декабрь це в нас коли? Хай буде ж в жовтні. Три люди були розміщені на острові Eilean Mor. І сьомого жовтня вони відправили свій останній сигнал зовнішньому світу.
Then darkness fell, and the lighthouse never lit again.
Потім опустилась пітьма. А маяк більше ніколи не запалювався.
For nineteen days, there was no sign, no trace, until Joseph Moore, keeper, set foot on the island.
На протязі дев'ятнадцяти днів не було ні знаку, ні сліда. Поки Джозеф Мор, змінний наглядач, не ступив на острів.
What he found was more terrifying than silence.
То, що він, те, що він знайшов, було страшніше тиші. О, тут прям цікаве заманює тим, що реально на реальних подіях. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсотий рік в звичайному маяку відбулося щось незвичайне. Так, що заставило трьох досвідчених глядачів плакати і молитися. Деякі істини можуть бути набагато темнішими і страшнішими, чим гра або фільм. А тепер твоя черга зробити крок в пітьму цієї ночі. Тієї ночі. Все. Так. Ми вже вімкнули ліхтарик. Дякую. Якийсь дивний підйом, до речі, до маяка.
H Q, this is Joseph.
Джозеф Центр, це Джозеф.
I'm Eilean.
Я прибув на Eilean Mor. Прийом.
Good.
Добре, тепер піднімайся нагору і
And report the situation back.
то розкажи нам про обстановку, яка там знаходиться. Прийом. Щоденник оновлений, доберіться до будиночку, підніміться вверх і знайдіть хижину. Ну, будинок. Тут вони мене прям дійсно заманили, аж зацікавили тим, що на реальних подіях.
Є таке враження, що в якийсь момент, коли буде блискавка, то там щось з'явиться. Якого дідька? Що це кричить? Я сподіваюсь, ми не побачимо і ніколи не дізнаємося, хто це був взагалі. Я б на його місці біг би пошвидше, чесно кажучи, коли почув би такі звуки. Отримали ачівку, перші кроки на острові. Чи по острову. А, то якесь каміння, бо я подумав, там вже якийсь монстр стоїть. Щоб взаємодіяти в цій грі, ліва та права кнопка необхідно використовувати ліву та праву кнопку мишки. Добре.
H Q?
Центр, двері зачинені.
There should be a spare key in one of the Find it, give it a try.
В одній з маленьких хижин повинен бути запасний ключ. Знайди його і попробуй. Поняв. Ну, напевно, тут.
What the hell?
Що за дідько?
Locked.
Двері зачинені зсередини.
Inside.
That's
Якщо там дійсно нікого немає, це неможливо.
someone's still in there.
Да, тоді я заховаюся, що там ключ підходить, але засув закрич, зачинений, хтось повинен був
Bolt is shut. Someone must have locked it. From within.
All right, don't force it.
зачинити його зсередини. Добре, не ламай. За башнею в вугільному приміщенні повинна бути стара обслуговуюча драбина.
Maintenance ladder tower should still be there last I heard. It was used for
Останній раз, коли я чула, вона все ще була там і використовувалась.
At the top, you'll find a service
Наверху ти знайдеш сервісний люк, раніше він використовувався, щоб заносити деталі, лінз і каністри з паливом, коли нижні двері зимою замерзали.
lower door falls shut
Будь обережним, якщо головна двері закрита, можливо, так зробили навмисно.
in there. The main Someone may have locked it that way for a reason.
Copy that. I'll check it out.
Зрозумів, я перевірю. А я не хочу вже. Чому я сам сюди приїхав? Дайте мені друга ще якогось. Де вона казала, за башнею є якась драбина? Чи де? Тут ще якийсь сарайчик. Правда, стрьомненько виглядає воно. А, типу ось ця драбина.
Думаю, я тут не один. Я теж так думаю. Я теж, братику, так думаю, що ти тут явно не один. А там писало, що має бути якийсь люк. Давайте пройдемо ще по окраїні, можливо, тут ще щось може лежати, у нас якась цікава інформація. Я сюди так не хочу зістрибувати, чесно кажучи. І чому тут горить світло? Так, не ж тепер, по ідеї, можу відкрити двері. А чому? Він же ж сам сказав, що закриті вони зсередини, скоріш за все.
H Q, I'm inside the kitchen area.
Джозеф, центр, я всередині, я на кухні.
There's a table set.
Тут накритий стіл, тарілки, столові прибори, один із стільців перевернутий.
Plates. One of the chairs is knocked over. Looks like they were eating.
Як ніби вони їли і...
Left in a hurry. It's like
і дуже поспішаючи пішли, ніби вони зникли посеред обіду.
no sign of struggle.
Немає слідів боротьби, але щось є дивне. На підлозі ложка, ніби хтось її опустив.
While standing up.
Хтось опустив її стоячи.
Copy that, Joseph. That is unusual.
Зрозуміло, Джозеф, це незвичайна ситуація.
Go ahead and
Перевір також інші кімнати, запиши все незвичне, особливо признаки боротьби або термінового виходу.
any especially signs of struggle or emergency departure. We report on the living quarters before we proceed.
Нам потрібен повний звіт про... Е,
Over.
ага, про приміщення, щоб у нас була... Коротше, не треба інформація про те, що тут відбувалось на столі. Кінчик ножа вологий, ніби хтось ним користувався, але негайно перервався на півшляху. Я маю також кожен предмет підходити перевіряти. Рація ще якась є.
Я б на твоєму місці б не стукав би, чесно кажучи. Бо є враження, що хтось постукає у відповідь з іншого боку. Прямо от дійсно є така велика. Візьми, може, молотка якусь в руку чи ножа? На картоплі є невеликий слід від ножа. Ніби хтось почав чистити, але... Ну, то все тут повторюється. В спічці потім кинув, зараз каже, ніби їв салат. Потім в спічці ніби їв огірки. Все ще мокрі, ніби їх тільки що вимили, але навколо, навколо нікого немає. Ну, ніби все так. Ну, давайте сюди заглянемо. Це виглядає поки не такою страшною, невелика кімнатка. І що, думаєте, страшно? Поки ні. Так, книга. На кришці темні п'ятна, схожі на відпечатки пальців, вони нагадують сліди крові. Ага, на кришці, на книжці вони, напевно, неправильно переклали. Вундеркінди. Це я ходив? Ні, там були звуки, як хтось ходив, і це був явно не я. Там за моєю спиною вже хтось встиг походити. Може, ми не будемо сюди тепер виходити? Ух, пташка, скажи, ти говорячий попугай чи... Не говорячий. Ну, тут така нагнітаюча обстановочка, я вам скажу. Чесно кажучи. Ну, тут порожньо в цій кімнаті. Ну, ще одна, по ідеї, залишилась. Там мізк якийсь у нас, вони щось з дерева вирізали. О, записка. Загальні правила читати. Ого, тут правила. Загальні правила. Перше, світ. Ага, світло маяка ніколи не повинно вимикатися. Кожен наглядач зобов'язаний регулярно перевіряти лампу під час чергування, тримати масляний резервуар повним і чистити фітіль. Друге, бортовий журнал повинен бути заповнений повністю. Направлення і сила вітра, типу дощі і стан моря повинні фіксуватися кожну годину. Трохи там уроків небагато. Третє правило. Е, Коротше, надзвичайна ситуація. Під час сильного вітру або туману ніхто не повинен виходити на вулицю один. По можливості. Два наглядача повинні працювати разом, але при надзвичайних ситуаціях, навіть якщо два наглядачі зобов'язані вийти, один обов'язково повинен залишитися в маяку при будь-яких умовах. Четверте. Звіти наглядачі повинні вестися повністю, будь-які кораблі, лодки або незвичні події, замічені навколо острова, повинні бути записані в журнал, а при підозрілих випадках необхідно терміново повідомити головному наглядачу. Підготувати, так, п'яте. Підготуватися до шторму, а підготовка до шторму повинна проводитися вчасно. Люки повинні бути закриті, ящики з припасами закриті і нічого не повинно залишатися зовні. Шосте. Дисципліна серед наглядачів обов'язкова. При зміні чергування обов'язки повинні бути повністю передані, покидати пост до прибуття наступного наглядача заборонено. Сьоме. Особі клю... Особливі... Особливі ключі зберігаються в кімнаті головного наглядача. Їх не можна брати без дозволу, використовувати можна тільки в екстрених випадках. Восьме. Підрахунок продуктів і припасів повинен вестися, що щотижня споживання повинно фіксуватися, а нехватка е, своєчасно повідомлятися. Дев'яте правило для відвідувачів або зовнішніх контактів. Лодки або відвідувачі, прибувають, які прибувають на острів, можуть бути допущеними всередину тільки з дозволу головного наглядача. Ну, добре. І що мені це дає? Ну, там... Там якихось два чебурека пробігли. Я так розумію, я зараз тепер маю вийти, да, сюди? І шуміли рації, ні? Лампа, гірки. Ні, рації я не можу використовувати. Джеймс. А що тоді я маю робити?
There's a coat here.
Тут пальто.
Looks like someone had to leave without even taking in this cold.
Такий холод, схоже, що хтось вийшов, навіть не взявши його. Що там вже рипить? Десь тут, так? Ні. Годинник. Да, тут десь звідси ніби йде звук, але там нічого немає. Типу, напевно, я маю ще дослідити якось кімнатки ці. Щось оглянути, можливо, ще щось знайти. Але ж там бігали якісь придурки, по звуку було, ніби вони відкривають двері. То мені цікаво, чи вони їх взагалі відкрили, чи ні. І що тоді я маю ще таке тут оглянути, щоб мені зарахувало ніби як проходження частково. Ну, бо тут ніхто не з'являється. Монстриків ніяких немає. Книга взяти не можу. Це ми читали. Сокира волога, ніби його щойно міцно стискали. Ну і що мені це дає? Що хтось тримав сокиру в руках? Молодець він. Значить, ще десь щось має бути. Ну, стола ми вже перевіряли. Там ми сокиру потрогали щойно. Окей, вже якийсь певний прогрес. Тут ще щось є по предметам? Чи я, можливо, мав те пальто перевірити по карманам? От ще якась записка. Самий сильний вітер за останні двадцять років. Старший наглядач Джеймс Дюкат замовчав, а третій помічник Макартур плаче.
I'm in Thomas's room now.
Зараз я в кімнаті Томаса, він писав про сильний шторм за двадцять років.
Twenty.
Згадав, що Дюкат замовчав, а Макартур плакали.
Went quiet, and MacArthur was Crying.
Плакав.
That's impossible.
Це неможливо.
Been any major storms in the area weeks.
В цьому районі не було великого шторму вже як мінімум дві неділі.
What the hell happened out there?
Що, чорти візьми, там відбулося?
All I found here is silence.
Єдине, що я знайшов тут, це тиша.
The only living thing in this place is a canary in a cage.
Єдина тварина... А єдине живе створіння тут...
Sorry, they're not here.
Я пробач, але їх тут немає.
Can't come back.
How was the door
Тоді як двері могли бути закритими зсередини.
I don't know.
Я не знаю.
Joseph?
Джозеф, мені прийшло в голову ще дещо.
There should be a large area beneath
Під будинком повинен бути великий підземний участок. Ця інформація не значиться в офіційних записах.
the people don't.
Зазвичай про це ніхто не знає.
What do you mean?
Що ви маєте на увазі?
Built years ago.
Побудовано багато років тому назад сховище для наглядачів на випадок, якщо на острів прийдуть пірати чи інші загрози.
The island or threats
Хочу, щоб ти перевірив його в якості останнього варіанту.
as a last resort.
А я якби не хочу.
The trapdoor
І знаходиться в будинку, в старих документах сказано, що двері підземного тунелю знаходяться під ковром.
the see disguised as an ordinary object.
Ключ замаскований предмет, предметом, якщо уважно подивитися, зможеш його знайти.
Look closely.
I'll find it.
Знайду і дам тобі знати.
One more thing.
І ще дещо. Будь обережен там внизу.
If you slip and break something,
Якщо ти пошкодишся або щось зламаєш, нам знадобиться п'ять-шість годин, щоб дістатися до тебе.
to reach you. Long way out, Joseph.
Ти дуже далеко, Джозеф.
Don't take any risks.
Не ризикуй. Класно. Десь є предмет, схожий на ключ. Замаскований, ти його знайдеш. Під ковром знаходиться... Під цим ковром чи під яким ковром? Ну, логічно було, що під цим, напевно ж. А тоді під яким ковром? В одній з хижин там було сказано, можливо, це не в цій будівлі. Але воно теж якось не уточнило. Де воно може бути? Так, ну там ми були. О, там тип з сокирою. Значить, я, можливо, тепер можу вийти.
H Q.
Центр, тут щось відбувається.
Something's happening here.
Я бачив когось в дворі, і ще одна людина швидко забігла всередину.
I saw someone in the yard. Another person ran.
Ви послали сюди ще когось?
Anyone else here? Do you hear me?
Ти мене чуєш?
I'm scared.
Мені страшно, будь ласка, дай відповідь. І той сокири десь зник уже.
Питання в тому, під як... Можливо, двері тепер будуть відчинені, бо я не розумію, під яким ковром можна знайти прохід і де ключ може бути. Ну, типу. І вони мене не випускають. Отже, це має бути десь тут? Можливо, спочатку я маю знайти ключ, а лише потім я зможу, типу, відкрити це покривало, піднятись. Да, ось воно. Ой. Як його перемістити? Типу, у мене немає зараз ключа, через це воно не відкривається. А де тоді захований може бути ключ? Як взагалі ключ цей має виглядати? Пташка, ти взагалі жива чи ні? Щось від тебе немає жодного сигналу. Але як таке може бути, що хтось забігає до нас е, в будинок, а ми вийти не можемо? Я заховався, ніхто не зна... ніхто не знайде. Всі дивляться на стіну, але не бачать. Я сховав це вс... Ключ. Всі дивляться на стіну, але не бачать це. Отже, ключ має бути десь на стіні, да, я так розумію? На стіні треба шукати. Всі дивляться. Картина? Окей.
What the hell? Why did the hatch shut behind me?
Що відбувається? Чому люк закрився наді мною?
H Q, do you read me?
Центр, ви мене чуєте?
The key worked.
Я знайшов ключ і завійшов, але люк закрився наді мною.
I'm inside. The entrance, it just slammed shut behind me.
Як мені звідси вибратися?
H Q, do you hear me?
How the hell am I supposed to get out of here?
Joseph?
Джозеф, повторіть.
Say again?
З'єднання.
The, the, the connection.
Ви вибрались?
H Q? Do you hear me?
Джозеф, повторіть.
Are you? Get out. Get out, Joseph.
Джозеф, забирайся. Джозеф, get out.
H Q? Do you hear me?
Are you, are you still? Joseph, get out of there. Get out of there right now. Joseph,
Джозеф, забирайся звідти негайно. Ти мене чуєш?
can you hear me, Joseph? The, the connection
Щось там погане з'єднання і все. Дякую за це, цю коротку подорож до берегів Eilean Mor. Наша історія ще не завершена. Ну, непогано, потенціал є, до речі, мені сподобалось. Пишіть ваші враження, а на цьому все. Дякую за перегляд.